После ветреной зимы, после вьюги я взяла тебя взаймы у подруги. У подруги я тебя одолжила и головушку твою закружила.
Закружила популярна місцева співачка Агнеса Олкова-Михницька не лише громаду Обухівщини. Більшість сердець її сильної половини мріяли про прихильність романтичної Нессі, як називали цю зірку районної індустрії розваг у близьких колах. Проте Агнеса обрала інших, статки та посадовий статус яких дозволив їй успішно просуватися непростим життєвим шляхом. Як відомо з її досить небагатомовної біографії, Агнеса Олкова-Михницька народилась 15 червня 1976 року у місті Українка Обухівського району на Київщині. Потім було навчання в місцевій школі та омріяний вступ до столичного університету культури Михайла Поплавського. Після отримання диплому про вищу освіту за фахом кінооператор Агнеса працевлаштувалася помічником з культурних питань мера міста Українка Павла Козирєва. Не знаємо, у чому полягали культурно-посадові обов'язки Олкової Михницької, але згодом відносини з паном Козирєвим у привабливої Агнеси далеко вийшли за службові, і згодом чарівна Несі отримала сина, як дві краплі води, схожого на боса. А трохи пізніше, у 2010 році, ймовірно, в якості нагороди, ще й посаду керівника місцевого палацу культури. Проте неосвіченість та відсутність керівного досвіду не стали Агнесі у заваді досить швидко увійти до образу керівної дами та навчитися вправно освоювати бюджетні кошти, які виділяло місто на культурно-мистецький розвиток. До речі, і до сьогодні невідомо, куди зникли багатомільйонні субвенції, отримані Палацом культури на цей культурний розвиток. Щоправда, тоді її особливо ніхто не перевіряв, адже усі фінансові потоки міста контролював особисто Павло Козирєв, якому на довічну вірність, у тому числі й фінансову, присягла Агнеса. Через певний час молоду та звабливу дівчину запримітив могутній губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. Не відповісти взаємністю всесильному хазяїну області романтична та влюблива Агнеса не змогла. Ці стосунки дещо розлютили Павла Козирєва, і між ним та губернатором Присяжнюком сталася навіть досить неприємна чоловіча розмова. Кажуть, згодом усе заспокоїлось, і Агнеса щиро дарувала свою увагу обом красеням.
Як, втім, і іншим можновладцям того часу, за що отримала своє прізвисько Нессі. Гідно оцінивши самовідданість Агнеси у справі розбудови району та активне пропагування справжніх життєвих цінностей серед населення, тодішній губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк узявся особисто клопотати за прийняття чарівної красуні до лав Партії регіонів. А згодом Агнесі запропонували очолити районний осередок її молодіжного крила. Штаб-квартиру молодих регіоналів передбачливо розмістили у приміщенні Палацу культури «Енергетик», яким і керувала Олкова Михницька. На щастя, до сьогоднішнього дня молодіжне крило регіонів не дожило. Під час Революції Гідності їхній офіс разом із усією багатомільйонною фінансовою документацією дивним чином чомусь згорів. Молоді активісти розбіглися і швидко перемалювалися в інші політичні кольори. Що ж стосується їх очільниці, красуні-розумниці Агнеси Олкової-Михницької, то після вимушених поневірянь у якості веселого тамади на місцевих весіллях досвідчена затійниця вирушила у велику політику. Кажуть, головним важелем та ідейним натхненником прийняття такого рішення був усе той же мер Українки Павло Козирєв, який досить яскраво розповів про можливі перспективи безконтрольного збагачення у новому, вкрай демократичному суспільстві.
Давай. Я передаю вызов Вадиму Майстренко, моей подруге, такому же директору, только спорта, Татьяне Замятиной и Павлу Генриховичу Козыреву, мэру міста Украинка.
Я принимаю вызов Агнесы. Мэру города-побратима Александру Коренному и своему куму Рашиду Мади. С днем рождения, Украинка!
7 листопада минулого року на другій сесії новообраної Обухівської районної ради представника партії «Наш край» Агнесу Олкову-Михницьку обрали заступником голови. Після стриманих побажань натхненної і плідної праці депутати розійшлися, залишивши Олкову-Михницьку наодинці з черговою омріяною сходинкою та щасливим Павлом Козирєвим, стратегічний план якого по захопленню Обухівщини так вдало здійснився, і він отримав, хоч і незначну, але перемогу. Нехай навіть у вигляді колишньої, проте відтепер владної коханої. Сьогодні, через майже рік безплідної роботи Агнеси у районній раді, доводиться з сумом констатувати трагічну помилку, яку тоді зробили депутати. Окрім суттєво збільшених власних статків та помітного розквіту свого бізнесу, жодних інших кроків Агнеса у райраді не зробила.
Скоріше навпаки, розлючена та зубожіла громада району, суцільна розбалансованість владних інститутів та державних органів Обухівщини, корупційні скандали та участь у тіньових фінансових схемах. Ось далеко не повний перелік здобутків керівництва районної ради. Проте це не бентежить самозакохану Агнесу. Кажуть, відтепер в неї інше, дійсно справжнє кохання. Кохання до грошей.